Це було під крутами. Ворог був сильний і жорстокий. Ані заплатять нам кров'ю! Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. йди! Я прошу тебе. Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну. І ми сподівалися тільки на те, подивись, це ж діти, що нам вистачить сил. Душу тіло Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися. y para Mojue.